Усім привіт! Ну, настав сезон, у нас також є полуниця, хоча цього року урожай трохи менший, але так непогано зібрали. Розповім, як зараз виглядає батат. Ну, на момент, коли я опубліковую, то вже день-два проходить, він прийнявся. Ввечері я поливаю. Зараз вже можна внести якесь добриво для овочів, вже на ваш вибір. Від цього тільки краще буде. Це мій сад, який я не дуже часто навідую, молодий. Розповім, як виглядає моя цибуля, морква. Десь морква краще зійшла, десь взагалі не зійшла. А це ріпа. Я вже її прорвала трохи. І також суміш салату. Тут боби і суміш салату в одному рядочку. Ріпу я прорвала, ну, приблизно так залишала, щоб вона мала місце рости. Можливо, пізніше ще треба буде прорвати. Ще розповім за піонію. Це я садила того року її, і вона вже навіть зацвіла. Я купувала в однієї хорошої жіночки, інакше біла трішки, а ще дві інші, навіть от лише по одному пагону. Там корінчики були менші. Вже час обрізати перецвівші суцвіття піоній. То я цим займалася, видаляла і також листя трохи, знайшла собі ще, які гарненькі цвітуть. Листя також трошки обрізаю, але ну, залишаю такий компактний кущик, залишаю трохи листя. Ось такий букет собі вдалося зібрати залишків. Листя потрібно залишати аж до пересадки до осені. І ще покажу, це я весною садила, певно, дзвоник персиколисний, я так думаю. Заховався тут поміж ромашками, я відразу і не помітила, так гарно цвіте, і вже відразу в перший рік посадки. Дуже мене потішив. Також хожу, любуюся своєю трояндою, звичайна англійська троянда. Але дивіться, яке скільки квіток на одному пагоні. І вони дуже довго тримаються. Отак вони будуть ще цвісти якийсь час і не обсипатися. Вже збирається цвісти ехінацея. Це забула, як називається. Можливо, хто пам'ятає, напишіть мені, будь ласка, також посадила весною. І ще покажу піонію, яку я садила у квітні. Хоча не рекомендується, але от вона росте, і все нормально, не замерзла вона. Збираються цвісти дельфініуми. Також посадила цієї весни.
Зараз також ще цвітуть декілька моїх троянд. Вони відносно молоді ще, але вже рік чи два маю так дуже гарно. А ця плетуча жовта, просто квітка величезна і гарно пахне. Тут біля них берези, але їм це не заважає. Сюди трошки сонця потрапляє. Ще дуже розрослася меліса лимонна. Ми даємо її в чай, так само, як і м'яту. Посіявся у мене в квітнику горіх. Я вже його залишила. Осінню, думаю, пересадимо, нехай вже росте, такий великий. А це очиток. Розрісся дуже. Ділила його на кілька кущів якось, але він вже знову пішов у ріст. Лілейник збирається цвісти. А це астільби також вже мають. Сьогодні обробляла від шкідників свої квіти. Тільки зараз з'являються канни. У мене є така зелена і ще з червоним листям. Звичайно, як же без вечірньої прогулянки. Всім щиро дякую за перегляд. До наступних зустрічей. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал.